Вітаю, шановне товариство! Я Олег Кристиняк, інструктор з тактичної медицини. З дві тисячі п'ятнадцятого року я проводжу навчання, тренінги з військовими, а в дві тисячі шістнадцятому році закінчив курси бойових медиків Американської національної асоціації невідкладних медичних технік НАЄМ. Сьогодні ми з вами поговоримо про зупинку масивної кровотечі під вогнем у правильному місці, в правильний час і правильні дії. Що таке масивні кровотечі? Ми чітко повинні пам'ятати, що вони розподіляються на кровотечі масивні в кінцівках і вузлові кровотечі в шиї і в паху. Отже, нагадаємо собі анатомію, як це відбувається. Серце в нас качає, до голови іде, поступає кров через сонну артерію, вертається через яремну вену. Плечові артерії на кінцівках, пахові аорта розділяється на дві е, пахові артерії і стегнові артерії. Отже, які ознаки масивної кровотечі? Насправді це є пульсуюча артеріальна кровотеча, яка пляма, яка швидко збільшується, ваш одяг швидко заливається кров'ю і, відповідно, це є ознаки масивної кровотечі, ураження магістральних артерій. І тоді ми починаємо щось думати і зупиняти. Пам'ятаємо, що часу в нас є всього-навсього до трьох хвилин, а при ураженні стегнової артерії маємо п'ятдесят секунд, щоб себе порятувати. І пам'ятаємо, ми говоримо про допомогу пораненому, але пам'ятаємо, що це повинна бути не тільки допомога пораненому, а ще й самодопомога. Отже, ми повинні швидко зупинити масивну кровотечу. Чим вона зупиняється? Насправді, вона зупиняється притисканням. В дитинстві ми порізалися, ми що робили? Закривали рану. Так само і тут інтуїтивно ми повинні що? Закрити рану і починати думати, чим ми можемо її зупинити. Запам'ятайте, вузлові кровотечі зупиняються тільки притисканням. Небезпечні ураження в шиї сонної артерії. Насправді тут притискання. Відриваючи руку, ми можемо запустити бульбашку повітря через яремну вену до самого серця, і ми можемо померти від повітряної емболії, тобто бульбашка попадає в серце, і серце що зупиняється. Отже, затиснули, в зоні під вогнем і думаєте, як евакуюватися в зону укриття, щоб надати собі е, допомогу. То саме з вузловими кровотечами. Затиснули, притиснули. Ви не можете тут класти якісь інші засоби. Є спеціальні турнікети, але вони вже накладаються в зоні укриття. Що стосується кінцівок, якщо ми, у нас уражена, скажімо, плечова артерія, ми можемо поставити магазин від автомата і лягти на цю сторону і зупинити кровотечу перетисканням плечової артерії. Але для зупинки масивної кровотечі придумані турнікети, джгути і турнікети. Ви часом зустрічаєте джгут, турнікет, джгут, турнікет через рисочку. Ну, я для себе уяснив дуже просту річ. Джгут – це засіб для зупинки кровотечі, який використовує пружний елемент, якийсь гумовий елемент. Давайте коротко поговоримо про джгути. Їх є декілька, декілька видів. Традиційний джгут, який колись був в автомобільних аптечках і ще часом зустрічається в, в деяких підрозділах Збройних сил України, це джгут Есмарха. Насправді він є травматичний і дуже шкодить кінцівці, на яку він накладається. Ми повинні зрозуміти, що він створює тиск навколо, компресію навколо кінцівки за рахунок розтягання. Але він може швидко порватися. І він дуже легко рветься. Ми бачимо, що ось такий рух, і бачите, він став коротший. Якщо він в бою порветься, то що? Ви стечете кров'ю. Тому я не раджу такий джгут е- використовувати для зупинки масивної кровотечі в бойових умовах. Замініть його, це ваше життя, і воно не вартує цієї ненадійної гуми. Далі є ось такі е, англійські турнікети, вони е, досить хороші, досить практичні і вони менш травматичні. Але в бойових умовах я все-таки раджу застосовувати турнікети. Їх є безліч видів. Ми спочатку поговоримо про турнікети, які виробляє фірма КАТ, Combat Application Tourniquet. Вони є, власне, придумали ці турнікети. Особливістю тих турнікетів є те, що вони є різних кольорів. Бачимо, це є тренувальний турнікет, Це є цивільний турнікет, він є оранжевий, потрібно, щоб його бачили. І це є військовий турнікет. Конструкція в них є однакова, але цивільний зроблений в оранжевому кольорі, щоб медики швидко його побачили. Тобто з турнікетом не все так просто. Тобто він є добрий слуга, але поганий господар. Ми, ми про це повинні обов'язково пам'ятати, що після до двох годин ми маємо щось з тим турнікетом зробити, замінити його на щось інше, яке би зупинило масивну кровотечу. Крім Combat Application Tourniquet, є ще інші сертифіковані турнікети. Це є турнікет фірми САМ. Він відрізняється від турнікету Като тим, що він має тільки одну, одну стрічку, не дві. Але він є досить е, цікавий і досить е, хороший, хороший турнікет. Крім того, є ще турнікети, які призначені для сил спеціальних операцій. Вони також є е, в українській армії. Це є турнікет, називається СОФ – Special Operation Forces. Він також є е, дуже зручний і дуже надійний, і легко накладається на кінцівки. Він може накладатися і під водою, і в піску, і на, і на пляжах. Тобто досить зручний і досить надійний турнікет. У нас ще є ось такий турнікет, який також є, часом зустрічається. Він вже може і не називатися, напевно, турнікетом. Називається фірма Rapid Stop. Тут немає воротка, який крутиться. Так? Тут є механізм, який натягає стрічечку переміщенням цього механізму. Він створює натяг. Тобто турнікет від слова турн – крутити. Тобто, а тут ми бачимо, немає поняття крутити, є механізм, який створює компресію навколо кінцівки. Він також дуже зручний, але важливо пам'ятати, що ви повинні вміти користуватися вашим турнікетом. І, і вашим турнікетом повинні вміти користуватися ваші побратими, які є разом з вами в бою. Тому що не штука мати модний турнікет, але яким не вміє ніхто користуватися, крім вас. А важливо пам'ятати, що ним має вміти користуватися кожен боєць вашого підрозділу. Тепер коротко поговоримо, як його одягнути на руку. Ми не розкриваємо його. Ось так беремо в руку, у нас є ось цей проріз. Обов'язково він повинен бути, петля складена.
Тому важливо запам'ятати, що ви маєте пропхати цю руку, руку, поранену руку, вона залишається нерухомою, хвостиком розкрити її повністю, підтягнути догори максимально високо. Ви запам'ятайте, що в зоні під вогнем ви накладаєте турнікет максимально високо. Ви не можете ідентифікувати місце поранення. Затягнули максимально високо, заліпили, заліпили до платформи. Тепер крутите, обов'язково крутите до упору. Закручуєте до упору. І що? Заводите вороток за скобу. Ось таким чином. Тепер друга помилка, яку роблять початківці, вони не заводять ось цей кінець ось таким чином і не закривають цей, а закривають просто стрічку контрольну. Тому запам'ятайте, ось таким чином є зупинена масивна кровотеча. Пульсу на променевій артерії, що? Пульс відсутній. На ногу ми обов'язково розкриваємо турнікет повністю. Повністю. Дехто пропонує тримати турнікет для ноги, для руки окремо, але це відомо тільки вам, а не відомо воїну-рятувальнику. І він затратить час для того, щоб утворити петлю. На ногу ви накладаєте, розкриваючи турнікет. Пам'ятайте, що в місці накладення турнікету не повинно бути в кишенях ніяких елементів, телефонів, снікерсів, сигарет, листів, Бог знає чого, що може завадити цей, фастексів для кобури. Це все треба враховувати при накладанні турнікета на ногу. І на руку так само. Тут можуть бути кишеньки для рук додатково, і різноманітні ручки можуть стирчати тут. То запам'ятайте, в місцях накладання турнікетів у вас не повинно бути зайвих речей. На ногу все дуже просто. Пам'ятайте, контролюєте знову ж таки велкру. Вона має бути е, у вас до долоні. Дивіться, ось таким пилоподібним рухом ви витискаєте з зони накладання турнікету геніталії і будь-що, що вам заважає. Запам'ятайте, не повинно бути, що верхнього, верхнього одягу не повинно бути в зоні накладання турнікету. Бо якщо я накладу ось так турнікет, то що, мене будуть тягнути? Ну, це футболка, вона не займає багато місця. А якщо це в зимі, якщо це фліс, бушлат, то що? Турнікет послабиться. Тобто, накладаючи турнікет, ви повинні контролювати, щоб нічого не попадало в зону накладання турнікету. Знову ж таки, пам'ятайте, максимально, ви контролюєте пряжку, максимальним рухом заліплюєте стрічку і починаєте крутити. Так, знову ж таки, пам'ятайте, максимально контролюйте платформу. Платформа не повинна бути між ногами чи ззаду, так? Так буде важче крутити. Запам'ятайте, ви крутите до упору, заводите за скобу. Третя помилка – не закривають фіксуючу стрічку. Ви зупинили кровотечу і попробуйте зразу евакуюватися в Укриття. Ви повзете, зачіпаєтеся за вороток. І що відбувається? Ви повзете, не контролюєте це все діло. Воно відпустилося, кровотеча відновилася. І що? І ви, і поранений стік, стік кров'ю. Тому запам'ятайте, обов'язково треба що? Фіксувати. Це така третя категорична помилка, є, яка є при накладанні турнікетів. Сьогодні з вами ми ознайомилися з зупинкою масивної кровотечі під вогнем. Ознайомилися з турнікетами, з видами турнікетів, як, як вибрати для себе надійний турнікет, як правильно його накласти і як правильно його зберігати. Отже, до нових зустрічей в майбутніх передачах. До побачення!